Пусти мене, мій батеньку, на гори, де ряст весняний золото жаріє, де вітер цвіт з мигдалів обсипає. Хай він мене дощем рожевим скропить, оплаче цвітом молодість мою. Там, кажуть, з гір усю країну видно, нехай востаннє я побачу більше, ніж бачила за все життя коротке. Хай стану ближче до ясного сонця, скажу йому: веселеє, прощай. Пусти мене, мій батеньку, на гори. Зберу всіх подруг, всіх моїх коханих, я ще ніколи їх так не любила, як от тепер, востаннє, перед смертю. Ми не слізьми заплачемо, піснями веселе дівування пом'янем. Я золотим квіткам віддам всі мрії, а вітрові свою дівочу волю, мов пелюстки, обсиплються бажання, у світ пущу з піснями всі думки. Хай я сама сирій землі належу, віддай мене тому, кому обрік, а те, що я на горах заспіваю, належить сонцю, вітрові й весні. Кров кане в землю, а воно полине. Пусти мене, мій батеньку, на гори, не бійся ти, що з гір я не вернуся, що вже не сила буде покидати хорошого весняного життя. Ні, з гір прийду, мовчазна і покірна, схилюсь, мов квітка, на жертовний камінь, бо знатиму, хоч би й сто літ жила, такої пісні вже б не заспівала.
Життя такого більше не зазнала б, як в час прощання на горі високій. Даруй мені, мій батеньку, той час. Пусти мене, мій батеньку, на гори, коли ти хочеш, щоб твоя дитина одважно йшла на передчасну страту, очей в сльозах до гір не обертала і з сонцем не прощалася риданням. Тебе, людей і Бога не кляла.